Бог є любов. Навіщо ці казочки взагалі про пекло, про смерть, про якісь настанови, про якісь правила? Бог є любов. І це є брехня, омана сатани. З таким він прийшов до Адама і Єви, так думали перші ангели, так думали Содом і Гомора, Бог є любов, він це пробачить. Так думав єврейський народ, коли Господь його вивів, а потім він почав пренебрегати Богом, Словом Божим, служити по собі. Але чи це так? Ми бачимо, ні. Господь не пощадив ні перший світ, ні падших ангелів, не пощадив він і Содом Гомору, але зберігає їх на день суду. Господь люблячий, так, але він справедливий. І справедливість вона понад усього. Як увійшов гріх? Коли людина, вона також думала, Бог люблячий, ну що там, да? Єва обільстилася брехнею сатани, вона відійшла. І багато сьогодні людей відходять від церкви, думаючи, що вона залишається з Богом. Приходить своя думка, задовбали ці вже мене настанови, вже не хочеться слухати, скільки цих настанов можна жити. Я вже своє життя проживаю, а якось немає насолоди, немає того. І людина, вона відходить. І спочатку це такий відклон від цього, да, він маленький, але потім з часом подивитися на результат, то ти бачиш, що це вже колосальна прірва між тобою і Богом. Коли Єва з'їла, вона і дала своєму чоловіку. Чоловік замість того, щоб прийти до Бога і сказати: Господи, вона з'їла, що ж нам робити? Він з'їв, вибравши її замість Бога. І через це, за такою маленьким проступком, якби нам не казалося, да, ну що ж там такого, ну з'їла вона. Да, сьогодні люди так нехтують гріхом, ну що ж там, ну збрехав, да, не всі ж ми там, ну всі ми не без гріха, там, ну збрехав, ну подивився, ну зробив щось там. Да. І за таким маленьким увійшло прокляття, смерть. І вони страждали. Дуже сильно страждали, да, от її діти вбивали один одного, вона в тяжких муках там народжувала, працював в тяжких муках, да, для того, щоб прокормити сім'ю. Дуже страшно. І падші ангели потім прийшли, які мали допомагати зберігати цей світ, вони почали совокуплятися, тому що ж Бог люблячий, він же ж їм нічого не зробить. Але оступившись, вони лишили свого вибрання, призвання, лишивши свій дім, який мали, почали совокуплятися з жінками. Господь знищив і зберіг тільки Ноя, тому що він зберіг Слово Боже.
Далі ми бачимо, Господь вибрав єврейський народ. Вибравши єврейський народ, він вивів їх з єгипетського рабства. Вони бачили всі чудеса, що він робив, і море розступалось, да, і багато чудес в Єгипті було, і смерть пройшла мимо, вони всі зцілилися, да, вони всі були здорові, вийшовши звідти. Але і в пустелі вони їли, да, і ману небесну, і пили воду, живу воду від скали Ісус. Але обільстилися. Господь вже був їх в кармані, да, вони почали думати, що вони хочуть, як вони хочуть, і не служили Богу. Це такий обман сатани. Господь вибрав церкву. Для чого він її вибрав? Зберігати Слово Боже. Не своє, не своя думка, не своє бачення, не у кожного своя віра, свій шлях до Бога, а Господь дає чітку віру. І про це говорили всі апостоли. І апостол Юда, він описує так. Улюблені, я пишу вам послання про те, що наше спасіння спільне, і визнав за необхідність написати вам, заохочуючи вас боротися за віру, одного разу передану святим. За віру святих потрібно боротися. Вона не у кожного своя, вона передана святим, вона є одна і та сама завжди. Не у кожного свій шлях, не у кожного своя віра. Головне мати віру в душі. Да? Він показує далі. Адже увійшли деякі люди, віддавна призначені на цей осуд, безбожні, які благодать Божого нашого обертають на привід розпусти і відрікаються від єдиного владики Христа і Господа нашого Ісуса Христа. Хочу вам нагадати, хоча й ви знаєте, що Господь спершу визволив єврейський народ, а потім його погубив, які не повірили. І ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, затримав у вічних кайданах під темрявою для суда Великого дня. Також і Содома і Гомора та довколишні міста, що подібні до них способом чинили розпусту й ходили за їхнім тілом, завдали кари вічного вогню і лежать там як приклад. Так само, як і ці сновиди опоганюють тіло, відкидають владу. Да? Сьогодні церква не потрібна, і пастиря не потрібні, люди Божі не потрібні, напряму ми все опоганюють тіло, моє тіло ж хоч то й роблю, да? Зневажають славу. І живуть таким чином. Господь показує чітко, Господь справедливий, але він показує, він люблячий, але він справедливий, коли ми живемо за своїми пожадливостями, да, то як ми можемо увійти? Це безумство. Господь показує чітко, що ми маємо жити так уже, як Господь вибрав нас. І у тому, що я провів велику мову, головним є те, що ми маємо такого первосвященика, який сів на небі, праворуч престолу величності. Він служитель святині, істинного намету, який настановив Господь, а не людина.
Ісус Христос, Він первосвященник, який вводить нас в благодать Божу, спасіння Боже і показує. Тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса Христа, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священика в Домі Божому, приступаємо щирим серцем, у повноті вірі, очистивши серце від недоброго сумління, обмивши ваші тіла чистою водою. Непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважно одні до одного, заохочуємо до любві і добрих діл. Не залишаємо своїх зібрань, як деякі мають у звичці, але заохочуємо один до одного, тим більше, чим більше ми бачимо приближення дня Його. Да, для багатьох сьогодні зібрання не цінні, і Слово Боже не цінні, але є Слово Боже, яке говорить чітко. І коли ми нехтуємо цим, як його списано далі. Адже коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріх немає більше жертви. Господь показує чітко, якщо ми далі продовжуємо грішити, пізнавши істину, немає більше жертви. І яке страшне очікування суду, палаючого вогню, що має пожерти тих противників. Як і хто відрікся закону Мойсея, той без милосердя гине при двох або і трьох свідках. Зважте, скільки суворішого покарання заслужить той, хто потоптав Сина Божого, хто не пошанував крові завіту, якою освящається, хто зневажив Духа благодаті. Це страшно. Да, він говорить, страшно впасти у руки Бога живого. Господь нам дає можливість для чого? Для життя в святості і праведності. Для цього Він дає Духа Божого, для цього Він дає церкву, настанови, щоб ми не пішли. А пекло і смерть – це реальність, яка є сьогодні в світі, і кожна людина, вона вмирає, і в неї є вибір піти в пекло чи піти в рай. Про це говорив Ісус Христос. Чи ми маємо про це говорити? Чи ми маємо вже відкинути все і жити, як ми хочемо, насолоджуватися цим життям, тому що Бог є любов. Бог є любов, але Він приніс себе в жертву не для того, щоб ми жили далі гріховним своїм життям, але щоб ми були святі діти Божі, і ми маємо показати, що ми такими являємось.